Та ти що? Перша риба. Ну да. Довго її треба було пошукати. Але я її знайшов. Давай, пливи. Спрацювала мепс вертушка. <laughs> Хто би сумнівався. Ну що, ловим далі. Потім розкажу, де що і як. Пливу я туди очерети обкидувати. Цьому відкритому покидав, покидав, зловив одного шнурка і покльовок більше не було. Вже і попери, і волкери, і міношку вже кидав. Ту, ту що кольт мінов, і, і хоч би що. Якщо тут є навіть таких два містка, а і там далі ще є, і зараз попробую тут покидати. Ну, до вечора є ще де поплавати, думаю, годинка часу ще є в мене в запасі. Ну, хотілося б окуня якогось гарного. А там вже як далі як вийде. Чи то взагалі щось буде ловитися.
Але перевірити треба. От і окушарик. Ух, який він, ах, класний, чорний такий. А клюнув там, де я не обкидував. Да, окунь дуже красивий. Вже дві риби є. Ну, це взагалі супер. Так. Був я на цій водоймі. І то десь було на роки чотири тому. І то ми були з Міхалом Бойком і були осінню. І щось ми тоді взагалі не зрозуміли тої водойми. Здається, він зловив на воблера одного окуня і одну щучку на копито. А я що не пробував, що не кидав ні мікруху, нічого зовсім в мене нічого не клювало. І нічого я так і не зловив тоді. Але ми плавали тоді в лівій частині водойми, а тепер вона вся тупо заросша. Хоча я щось думав, що риба там має бути. А тепер вона вся заросла і вся права частина більш-менш має хоч якусь глибину. І от тут такий заплаві клюнув окунець. А щучка взяла більш на відкритому. Можна сказати, посередині ставочка. Хотілося вірити, там, де один окунець, там і другий, але треба обкидати. Та ти що, була атака тільки що. Я б зловив першу рибу на цей воблер. Щука аж вискочила за ним. Нічого собі. То я і воблери це. Хе. Особливо щука, окунь. Таке на попери вдається ловити на волкери, но це ще треба знайти таке скупчення риби, ну тільки що щучка атакувала. І трошки промазала. В принципі, літо, жара і хочеться робити більш якусь таку агресивну проводку. Не таку, як там осінню там, чи в холодну пору року.
І тепер цікаво, хто це. Окуняра, це окуняра. Клас. Ху-ху-ху. Побризгав. Це окуняра. Єс. Я його дочекався. Зараз з ним фоткаємося і відпускаємо. Красень такий, триста плюс. Да, окуняра порадував. Нічого не скажеш. А я би ще такого хотів. Та ти що? Зразу покльовка. Тільки вдів силікон від Intech і зразу окунь влупив. Все, показую. На двійничку. Чітко. Отакий красень. Отакий слімшот. На інтечівському двійничку. Ха-ха. І такий окушарик з першого закиду. Клас. Так, окушка відпускаємо. Він тут, виявляється, ще й силікон їсть. Непогано. Ну, зараз ми ще поекспериментуємо, покидаємо. То я тільки кину і на тобі зразу. Щось подумав, їх там буде зараз стайка стояти.
Є. Ще один, ох, цей влупив жадно. По красоті. Ох, і влупив. Чітко. Так, ще з ним фоточку відпускаємо. Так, відпускаємо. І лупашимо далі. Фух, поки силікончик працює. І так влупив цей жадно. Так, ну що коротко по сьогоднішній рибалці. На якір навіть не ставав. Не було смислу, та й повний штіль був. Але я вже заказав собі новий і скоро буде трошки вже комфортніше плавати, ніж цими цеглами. Так, що по рибі? Чотири окуня у мене, один класного розміру, великий, одна щучка і одна щучка була на воблер, але не засіклася, промахнулася. Так що на воблери треба робити більше акцент, пробувати, вчитись ловити. Та як є і копії, і є і джекаловські кольт мінови, що в нас класно працюють, але поки що я не можу поняти, як ними керувати. Так що поки що виднося, то пливу до берега, так я тут давно не був і можна, може знову блуд вчепитися. Так що ще треба знайти, де я сходив на воду. Так що все, всім дякую, що дивилися. А ну, думаю, що на цей ставочок я повернуся, разок спробувати тут ще половити.